Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У нас трошки чуть-чуть засніжило, то сонечко виглядує, то не виглядує. Така погода сьогодні у нас. Мороз поки не відпускає, трошки менше, але ще тримається. І з завтрашнього дня знову буде більший мороз. Ну там ще три дні, а потім вже потихеньку буде відходити. Я дякую всім, хто долучається до мого каналу, всім велика-велика вдячність, всім за коментарі, за підписки, за вподобайки. Запрошую на мій канал. Слідкуйте, будем, буде завжди щось цікаве. Друзі, сьогодні нарешті потрапила в місто, понабирала мисок, відер. Невеличка розпаковка, а може й величка, не знаю. Ось таку взяла, ну ця темніша, ніж у мене ротанг, а ця, здається, підходить. Таку ось взяла дві штуки. Це взяла під білий, тому що білого дуже, ну, мало що. Такі ось взяла теж під білу. Такі мисочки. Ну, побачу. Вони маленькі, але може, може і плиту. Ось така ще. Ну, була в різних магазинах, тому е, брала, що було. Ось такі взяла е, на дно, може буду щось так плести без каркасу. Поки місь заготовочки. Е, два таких здорових відра взяла. Це під темно-коричневий. Два таких п'ятилітрових, то на одинадцять з половиною літрів, це на п'ять літрів. І це два. Це може піде під білий, бо, ну я ж кажу, під білий не можна знайти щось, а це під салатовий піде. І така ось ще мисочка піде під коричневий, думаю, ну, побачимо. Е, теж купила ще одну поличку. Мені сподобалося. Зараз починає розсада підростати, сходити. Тому мені треба буде десь її розкладати. На вікнах саме буде зручно. У мене три вікна виходить на південну сторону, тому буду ставити. Ну, не знаю, взяла мозаїку. Не знаю, коли я буду її викладати, бо зараз, якщо займуся плетінням, то не до цього буде, але сподобалося, був ще котик гарний. Ну, думала те чи те, то взяла це. Ну і по дрібницях серветки взяла. Взяла отаке капучино, попробую, не знаю, яке воно буде. Шукала гарячий шоколад, не могла знайти, а він на касі був. Тому взяла ще й гарячого шоколада. Мені сподобалось, я п'ю в обід. Це в мене такий. Цей. Взяла приправу до сала.
Так, це гарячий шоколад, це теж капучино. Дріжджі взяла, не було великої упаковки. Ну, була так е, по-бистрому в місті, тому що декуди могла попасти, то бистренько де що було, то брала. Взяла скотч, буває, треба. Є в мене там, але буває такого немає, як треба. Ну, і як же можна без насіння? Ну, зараз ще е, гірчицю в зернах взяла. Це дріжджі теж. Взяла желатин е, такий і два таких тут більше. Ось так. Ну, гірчиця ще одна. І що у нас? Ага. До картоплі приправа. Якось готувала, запікала. Думаю, можна було б скуштувати з приправою. Це дріжджі. Ну, і що я з насіння взяла? Значить, взяла жоржину махрову, взяла петунію, таку унікум суміш, не знаю, яка буде. Думала не купляти, але думаю, ладно, візьму. Так, і ще ось таку петунію взяла. Кристина еф один. І взяла ротики. Подобаються мені вони. І мирабіліс. У нас нічна зірка на неї, чи рання зірка. Ну, це така мисочка ще одна, бачите. Ось такі покупки мої сьогодні. Покупками задоволена, тепер треба працювати. Ага, ще ж ось відклала. Взяла отаке добриво. Бачила десь, ой, чи тридцять три, в тридцять три, по-моєму, чи п'ятдесят п'ять гривень, чи п'ятдесят шість, щось таке. А це двадцять дев'ять гривень у Аврорі. Взяла від шкідників, бачите? То, о, то від хвороб. Від шкідників не було, хотіла теж подивитися. Я колись користувалась, знаєте, непогано, тому хочу попробувати. У мене там ф-, фалі-, фел-, фелідендрон е, щось хворіє. Ну і так деякі, може, подивлюся, по-, повкл-, повкладаю їх туди. Так що такі покупки, друзі. І вже є можливість працювати. Ага, ще ось я взяла. Це для рибацьких е, принадлежностей. Але, ну, дивіться, дуже зручно такий контейнер. Тут навіть є і ручка така, ну, мені ручка не важлива, а мені важливо, що такі є е, розділено такі на різні. Звичайно, якість не ахти, але отаку мені дуже багато дріб'язка всякого, тому мені такі коробочки потрібні. Тим більше закривається, закрив і можна собі зберігати щось.
Ну, а я буду далі працювати. Сьогодні в мене на черзі борщ червоний, вже давно не, не робила. Хочу борща приготую. Ну, показувати не буду, там нічого складного немає, так що йду топити плитку, готувати. А з вами прощаюся. Всім дякую, хто додивився. Всім дякую за перегляди, за підписки, за вподобайки. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Ви в мене самі найкращі. Дякую вам всім. До нових зустрічей. Пока.